Сьогодні спробуємо спростувати найпоширеніші міти про Національну поліцію України. Чи дійсно діяльність Національної поліції є незаконною? Чи справді Національна поліція – це приватна структура? Чи мають поліцейські власні службові посвідчення? На жаль, в українському інформаційному просторі, в соціальних мережах, в сегменті YouTube шириться дуже багато мітів, пов'язаних з діяльністю Національної поліції. Зокрема, деякі стверджують, що Національна поліція є незаконним формуванням і вся її діяльність є, відповідно, нелегітимною. Насправді, Національна поліція діє на підставі закону, прийнятого ще у 2015 році, це закон про Національну поліцію, в межах повноважень, визначених Конституцією, законами України. В своїй діяльності керується також підзаконними нормативними актами, це постанови Кабінету міністрів, накази Міністерства внутрішніх справ, відповідно міжнародними договорами, які ратифіковані Верховною Радою і є частиною українського законодавства. Національна поліція є центральним органом виконавчої влади, який керується, спрямовується Кабінетом міністрів через міністра внутрішніх справ. До завдання цього органу належить, перш за все, це забезпечення безпеки, охорона прав та законних інтересів громадян, протидія злочинності, відповідно, а також допомога тим, хто в силу певних надзвичайних обставин опинився у складній ситуації. Тож, в принципі, як бачите, поліція за своїм визначенням не є каральним органом, вона діє на підставі закону. Ще один цікавий аргумент, який приводять на підтримку тої тези, що поліція є буцімто якоюсь приватною структурою, це той факт, що у Національної поліції є свій власний код ЄДРПОУ, тобто вона внесена у єдиний державний реєстр підприємств і організацій. Так от маю сказати, що всі державні органи, державні установи внесені до такого реєстру, якщо вони є юридичними особами, і мають свій код ЄДРПОУ. Пересвідчитись в цьому неважко, можна звернутися до даних реєстру, пошук дуже простий і безкоштовний. Посилання на реєстр буде в описі. Ще одним цікавим аргументом, який часто приводять, це той факт, що нібито у поліцейських немає посвідчення, яке би підтверджувало їхні повноваження. Насправді у поліцейських є службове посвідчення і спеціальний жетон, форма яких затверджена відповідно наказом Міністерства внутрішніх справ. Так, спеціальний жетон, він надається всім поліцейським, містить індивідуальний номер, який закріплюється за поліцейським, і за цим номером, відповідно, можна ідентифікувати його. Жетон розміщується на однострої поліцейського, його заборонено якимось чином приховувати, закривати чи перешкоджати Фіксуванню за допомогою технічних засобів, навіть тоді, коли поліцейський перебуває не в однострої, а в цивільному одязі, але при виконанні своїх обов'язків, він зобов'язаний мати при собі цей жетон, крім випадків, коли здійснюються негласні слідчі дії. А так само службове посвідчення, його форма, його бланк затверджені Міністерством внутрішніх справ, і вони мають бути у всіх поліцейських. Дійсно, кілька років тому Кабінет міністрів прийняв рішення про те, що у всіх абсолютно представників виконавчої влади, а поліція – це, як ми пам'ятаємо, орган виконавчої влади, мають бути посвідчення єдиного зразка з безконтактним електронним носієм. Але в цій же самій постанові Кабінету міністрів зазначено, що посвідчення старого зразка, вони відповідно є чинними до закінчення строку їх дії. І так само до того, як буде забезпечена видача всім цих нових посвідчень з електронним безконтактним носієм, можуть видаватися і посвідчення старого зразка. Тобто і тут немає ніякої зради або змови проти громадян. А наостанок хочу всім ще раз нагадати, що при спілкуванні з поліцейським ви маєте право повне фіксувати їхні дії за допомогою фото і відео, оскільки ви здійснюєте знімання представників органів влади під час виконання ними своїх посадових обов'язків. Далі ці записи можуть бути використані, якщо ви, наприклад, будете направляти скаргу до керівників органів національної поліції, або можуть бути використані при оскарженні протоколу, якщо, наприклад, буде складено протокол про адміністративне правопорушення.